Усім доброго дня. Просимо вибачення, через технічні причини нам не вдалося вчасно розпочати жеребкування шостого літнього турніру «Енергія-2012» серед керівного складу енергетичних компаній України. Зараз ми вже готові до проведення цього жеребкування і за кілька секунд ми його розпочнемо. Отож, команди, учасники цього турніру будуть називатися згідно алфавіту. Зараз жеребкування буде проводити Володимир Фелишин, віце-президент СК «Енергія». Він карточки з номерами учасників турніру помістить в кульки, після чого усі кульки збере в кубкові, перемішає і буде по одному витягувати кульки. Так ми дізнаємося, в яких групах будуть розташовані команди. Отож, приступаємо. Кульки пластмасові, не підігріваються. Загалом 10 карток. І жеребкування відбувається в прямому, можна сказати, ефірі.
Група Б.
Так, дійшли ми вже до другої групи, групи Б. Тож, всі кульки вже в кубкові, всі 10 штук. Зараз ми їх перемішаємо. І, як я і говорив, я буду називати команди, учасники цього турніру «Енергія-2012» згідно алфавіту. Перша у нас згідно алфавіту Дніпро Обленерго.
Дніпрообленерго потрапляє в групу Б під номером 1. Наступна наша команда згідно алфавіту ПАТ «Київенерго». Київенерго потрапляє в групу Б3. Б під номером 3. Отож ми вже маємо дві команди, які гратимуть в групі Б. Третя команда згідно алфавіту Київобленерго. Дістаємо кульку. Київобленерго буде в нас грати розпочне турнір в групі А5. Група А під номером 5 команда. Четверта команда згідно алфавіту команда Луганське енергетичне об'єднання. Луганське енергетичне об'єднання потрапляє у нас в групу Б під номером 5. Отож у нас є вже три учасники в групі Б, один в А. Наступна команда Львівобленерго, чинний володар трофею. Львівобленерго потрапляє в групу А під номером 1. Шостий учасник Одеса Обленерго згідно алфавіту учасників енергії 2012. Отож, Одеса Обленерго. Дістаємо кульку. А під номером 3. Сьома команда в процесі жеребкування Полтава Обленерго. Полтава Обленерго, група А під номером 2. У групі А вже 4 команди. Восьма команда Прикарпаття Обленерго.
Прикарпаття Обленерго Б під номером 2. Залишається у нас ще дві команди. Наступна, зараз буде кулька команди Рівне Обленерго. Рівне Обленерго. Потрапляє в групу Б під номером 4. І останній учасник літнього турніру «Енергія-2012» Західна енергосистема НЕК «Укренерго». Остання кулька, останній учасник. Проста формальність, тому що це вже останній учасник. А4. Все сходиться. Отож, група А. Львів Обленерго, Полтава Обленерго, Одеса Обленерго, Західна енергосистема НЕК «Укренерго» і п'ята команда Київ Обленерго. Група Б. Дніпро Обленерго, Прикарпаття Обленерго, Київенерго, Рівне Обленерго і Луганське енергетичне об'єднання. Дякую вам за увагу. Календар на сайті Енергія Львів з'явиться впродовж найближчого часу.